Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Коло і круг. Я впевнена, що з цими геометричними фігурами ви знайомі ще з початкової школи. Тож сьогодні ми з вами повторимо те, що ви вже знаєте. Можливо, будуть якісь нові, нова інформація, яка прийде до вас. Я допоможу вам прочитати параграф. Зроблю наголос на тих чи інших моментах і розв'яжемо декілька достатньо простих задач. І так, колом називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок площини, рівно віддалених від даної точки. Цю точку називають центром кола. Відрізок, що сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі, називають радіусом. І на малюнку ви бачите коло, центр і радіус ОК. Коло ми можемо сприймати як лінію. Коло – це лінія, яка складається з точок, рівно віддалених від даної. Звертаю вашу увагу на приклад, який розв'язаний у підручнику. Дано коло, центр кола, кут Л К М, вершина якого лежить на колі, можна сказати, що це вписаний кут Л К М, і кут Л О М, вершина якого лежить в центрі, то можна сказати, що це кут центральний. І якщо ми розглянемо кут Л О М як зовнішній для трикутника К О М, а він, в свою чергу, рівнобедрений, тому що О К і О М радіуси, а значить тут теж двадцять п'ять градусів, то ми розуміємо, що ось цей кут Л О М центральний, він буде двадцять п'ять помножений на два, тобто вдвічі більше за кут Л К М. І це ми можемо запам'ятати як ключову задачу, яку потім швидко, яку потім будемо використовувати для швидкого розв'язання задач. Тут я звертаю вашу увагу на оформлення, тож, коли ми зустрінемося з такою задачею, ми можемо її оформлювати ось так. Відрізок, що сполучає дві точки на колі, називають хорда. Хорда, яка проходить через центр кола, називається діаметр. Діаметр кола зазвичай позначають буквою Д маленькою, і на малюнку видно, і ви вже знаєте, що діаметр дорівнює двом радіусам. Крім того, центр кола є серединою будь-якого діаметра.
Коло на папері зображують за допомогою циркуля, і думаю, що теж ви це знаєте і вмієте робити. На місцевості для побудови кола можна використовувати мотузку, так як показано ось на малюнку двадцять один три. Діаметр є найбільшою з хорд, про це ми говорили. Да? І доведення цієї теореми я рекомендую вам розглянути самостійно. Це допоможе вам навчитися розв'язувати задачі на доведення. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. І теж рекомендую розглянути доведення самостійно. Це для тих учнів, які мають наміри працювати на високому рівні. Розглядаючи розв'язані задачі в параграфі і доведення осмислено, ви напрацьовуєте власні навички. Теорема три. Діаметр кола, перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. І знову ж таки, дивіться, скільки доведень, на яких можна тренуватися і напрацьовувати свої навички. Діаметр кола, що проходить через середину хорди, яка не є діаметром, перпендикулярний до цієї хорди. Ця властивість обернена до попередньої теореми. Да? Теж доведення розглянете самостійно. Коло разом з його внутрішньою областю називають кругом. І бачите це на малюнку двадцять один п'ять. Центром, радіусом, діаметром, хордою круга називають відповідно центр, радіус, діаметр, хорду кола, який є межею цього круга. Для того, щоб зрозуміти, наскільки добре ви засвоїли матеріал параграфа, в кінці там є питання, я рекомендую на них дати відповіді усно, але так, що ви розумієте, що ви це знаєте. А зараз разом зі мною перейдемо до розв'язування задач. Перші задачі – це початковий рівень, вкрай прості, тому, як завжди, я рекомендую вам спочатку прочитати і подумати самостійно. Тепер разом зі мною. Точка О – центр кола на малюнку двадцять один шість, які з відрізків є хордами кола. Ну, певно, ви здогадалися. П Л – це і хорда, і діаметр, Ф К, Q, С. Діаметрами кола є лише П Л, Л П, як вам зручніше. Радіусами кола є О Т, О П, О Л.
Обчисліть діаметр кола, якщо його радіус дорівнює чотири сантиметри. Діаметр кола вдвічі більший від радіуса, чотири помножили на два. три цілих сім десятих помножили на два. Звертайте увагу на одиницю вимірювання, це важливо. Знайдіть радіус кола, якщо його діаметр дорівнює вісім дециметрів дві цілих шість десятих сантиметри. Радіус кола вдвічі менший за діаметр, тобто це нам потрібно поділити на два. Я думаю, що ви легко справилися з цими завданнями, правда? Переходимо на середній рівень, і ці задачі теж є достатньо простими, і вони легко підкорюються кожним учнем сьомого класу, якщо трошечки бути наполегливим і докласти зусиль. Накресліть коло, радіус якого дорівнює чотири сантиметри. Проведіть у ньому діаметр ем ен та хорду ем ка. Знайдіть кут ен ка ем. Вам треба взяти циркуль, лінійку, розхилити циркуль на чотири сантиметри, голку циркуля поставити в точку, яка буде центром кола, і провести коло. І далі те, що просять. Справитесь? Маю надію. І так накреслили коло, так як я проговорила. Провели в ньому діаметр ем ен і хорду ем ка. Щоб знайти кут ен ка ем, ми ще провели хорду ка ен і пригадали, що діаметр з будь-якої точки на колі видно під кутом дев'яносто градусів. І все. Задача розв'язана. Теорема два. Ще дві задачі, і це теж середній рівень, і теж достатньо прості задачі. Запрошую вас до самостійного відпрацювання. Всередині кола взято довільну точку, відмінну від центра. Скільки діаметрів і скільки хорд можна провести через цю точку. Хорду можна, хорд можна провести безліч, а діаметр лише один, правда? І ілюстрація.
Радіус кола дорівнює п'ять сантиметрів. Чи може хорда цього кола дорівнювати два сантиметри, п'ять, сім, дев'ять цілих вісім десятих, десять цілих дві десятих і один дециметр? Ну, зрозуміло, що хорда буде менше за діаметр, правда? Найбільша хорда – це діаметр. Тож вона може дорівнювати менше і рівне діаметру. Вибрали два сантиметри, п'ять сантиметрів, сім, дев'ять цілих вісім десятих і один дециметр, бо це десять сантиметрів. Ідемо далі, тренуємося, ставимо відео на паузу і розв'язуємо задачу. У колі проведено діаметри А Б і С Д. Доведіть, що трикутник А О Д дорівнює трикутнику Б О С. Малюнок дан. Ви малюнок, безумовно, переносите в зошит. Доведення рівності трикутників вивчили. У нас є три ознаки рівності трикутників. І, певно, ви побачили, що О А дорівнює О Б як радіус, О Д дорівнює О С як радіус, а кути між цими двома діаметрами – це вертикальні кути, вони теж рівні. За двома сторонами і кутом між ними трикутник А О Д дорівнює трикутнику Б О С. Маю надію, що ви легко справилися з цією задачею, ми багато таких розв'язували вже. Ще одна задача, малюнок дан, потренуйтесь, будь ласка. На малюнку двадцять один дев'ять, точка О, центр кола. Знайдіть градусну міру кута О, якщо кут Б дорівнює сорок вісім градусів, кута А, якщо кут О дорівнює сто два градуси. Певно, ви помітили, що трикутник А О Б рівнобедрений, оскільки О А і О Б радіуси. А у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, кут А і кут Б однакові. Якщо кут Б дорівнює сорок вісім градусів, то й кут А дорівнює сорок вісім градусів, а значить кут О дорівнює сто вісімдесят відняти подвоєний сорок вісім. Так? сорок вісім помножити на два, це буде дев'яносто шість, і відняли вісімдесят чотири. Так само кут О е, відомий, значить кут А і кут Б рівні, дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто два поділити на два. тридцять дев'ять градусів. Тренуйтеся, будьте наполегливі, засвоюйте, вивчайте означення, теореми, розглядайте доведення, намагайтеся самостійно, вголос можете давати відповіді на запитання після параграфа для себе. Так ви зрозумієте краще і тему, і те, що для вас ясно, а що ще треба допрацювати. У вас є задачі, подібні до тих, що сьогодні розв'язували зі мною, тож тренуйтеся і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!